Речі, які мене нервують у Рено. Оце. Невже не можна було кріплення нормально зробити? З тої сторони у нас чисто така сама ситуація. Тут а що у нас? Таке саме, круто. Тут вроді все класно, все круто. Тобто все гарно стоїть, досить м'яка шкіра. Ну, тобто пластик цей. Тут теж він не є таким аж твердим, прям, но оце нервує. Друге, для того, щоб зняти фільтр, точніше відкрутити пробку для злиття масла, потрібен такий ключ. Тобто спеціальний ключ, бо без нього ніяк не відкрутиш. Так, далі. Це що?